Рома, привіт, слава Україні!
Героям слава!
Зі мною захисник команди Respublika. Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою перемогою і з вдалим стартом у Кубку Києва вісім на вісім. Е, Поділися, будь ласка, враженнями і емоціями з гри, завдяки чому саме ви сьогодні здобули три залікових пункти.
Дякую за привітання. Ну, як за що, що ми були впевнені в своїх силах. Ми сьогодні виглядали яскравіше, більш зіграніше, працювали з м'ячем, ніж противник, тому що навіть та поразка в першому колі від Дічі для нас була таким неприємним сюрпризом. Ми рахували, що це не заслужено, не в образу противнику, але наш рівень команди загалом вищий, ніж їх, і тому за рахунок цього ми сьогодні показали таку яскраву, видовищну і багатогольову гру.
Сьогодні нові гравці в команді відзначилися хитриками, якщо я не помиляюсь. Можеш назвати їх фамілії.
Так, нові ще не заслужили. Я сьогодні відмічу все ж таки Крамера, його перша гра в якості капітана. Ми його обрали тепер офіційно капітаном республіки, і він сьогодні, може, й не хитрик, але хай сьогодні ще буде він, а я новачки, якщо вже в наступній грі повторять, то ми оберемо їх. А сьогодні не будемо змінювати традиції, Антон Крамер.
Сьогодні M V P Крамер, так?
Ну, хай буде, він мені пиво дає.
Ну, заслужено, заслужено.
<laughs> Да.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам надалі гарних виступів у Кубку Києва.
Дякую.